Хрест мій у трояндах, я його несу, він моє багатство, я його люблю, він моє багатство, я його люблю. Хрест мій у трояндах треба донести, а уста шепочуть: Боже, поможи, а уста шепочуть: Боже, поможи. Хрест мій у трояндах вибираю я, це моє терпіння золотом сія, це моє терпіння золотом сія. Хрест мій найдорожчий, святе знамено, вмер на нім Спаситель, ти шануй його, вмер на нім Спаситель, ти шануй його. О Господи, Твоє милосердя найсильніше у світі, і Твоя доброта безмежна, а скарби благодати невичерпні. Безмежно довіряємо Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряємося Тобі, щоб ми могли жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи нас як Твою власність і славу. Хоч інколи ми тремтимо від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маємо довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і прославляють Його навіки. Амінь. Молимось вервичку до Божого милосердя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, Бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти, як прибіжище Твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На гаспида й василіска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! І молимось дев'ятницю до святого покрову святого Йосифа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, Марії, Йосифе, вам віддаємо серце, тіло і душу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на подяку того, що святий Йосиф був покликаний до такої виняткової гідності. Святий Патріарху, святий Йосифе, я покірно поклоняюся перед Тобою і благаю Господа Ісуса, Твоєї непорочної обручниці, Пречистої Діви Марії, усіх ангелів і святих у небесному дворі злучитися зі мною у цьому набоженстві. Жертвую Тобі цей дорогоцінний покров, свою найщирішу віру і це набоженство. Обіцяю робити все, що в моїх силах, щоб почитати Тебе упродовж усього життя, щоб доказати свою любов до Тебе. Допоможи мені, святий Йосифе, будь при мені тепер і впродовж цілого мого життя, а особливо у годині смерті, так, як при Тобі були Ісус і Марія, щоби я могла колись злучитися з вами у небі і там віддавати вам честь на цілу вічність. Амінь.
Радуйся, славний святий Йосифе, бо тобі були довірені неоціненні скарби неба і землі. Ти був опікуном того, хто живить усі створіння вселенної. Ти святий і після Марії гідний найбільшої любові та почитання. Ти один з поміж усіх святих був вибраний для тої найвищої честі, щоби виховувати, провадити, годувати і навіть тримати в обіймах Месію, якого так багато царів і пророків прагнули побачити.
Святий Йосипе, спаси мою душу і випроси мені у Божого милосердя ласки, про яку й так покірно благаю. А для всіх святих душ у чистилищі подай велику потіху в їхніх терпіннях. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на подяку того, що святий Йосип був покликаний до такої виняткової гідності. О могутній святий Йосипе, ти був проголошений покровителем Вселенської церкви, тому я звертаюся до тебе з-поміж усіх інших святих, як до найбільшого захисника терплячих, і жертвую безліч благословень твоєму найщедрішому серцю, котре готове допомагати будь-якій потребі. До тебе, всеславний святий Йосипе, приходять вдови, сироти, впущені, страждаючі і пригноблені. Нема смутку, болю серця чи страждання, якому ти не міг би потішити. Зволь, благаю тебе, використати для мене свої дари, якими Господь Бог обдарував тебе, поки моє прохання не буде вислухане. І ви, святі душі в чистилищі, моліться за мене до святого Йосипа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на подяку того, що святий Йосип був покликаний до такої виняткової гідності.
О преславний патріарху святий Йосифе, задля твого досконалого послуху Богу ти можеш заступатися за мене, задля твого святого життя, повного ласки і заслуги, вислухай мою молитву, задля твого найсолодшого імені допомагай мені, задля твого найщедрішого серця будь при мені в моїх потребах, задля твоїх найсвятіших сліз розрадь мене, задля твоїх семи смутків заступайся за мене, задля твоїх семи радостей потішай мене від усякої шкоди душі і тіла, звільни мене від усіх небезпек і нещасть, спаси мене, спомагай мене своїм могутнім заступництвом і випроси для мене через свої заслуги всього того, що необхідне для мого спасіння, а зокрема того дару, якого я тепер найбільше потребую. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і на подяку того, що святий Йосип був покликаний до такої виняткової гідності. О славний святий Йосипе, нема числа тим ласкам і добрам, котрі ти збудував для страждаючих душ, всякого роду хворі, пригнічені, переслідувані, зраджені, позбавлені всякої людської розради, навіть ті, що потребують куска хліба для життя, усі ті, хто благає Твого могутнього заступництва, потішення у своїх стражданнях. Не дозволь, ой найдорожчий святий Йосипе, аби мені відмовили в проханні, котре так настійливо засилаю до Тебе. Вияви також для мене свою щедрість і доброту, щоб я могла кликати з подякою. Вічна слава нашому святому патріарху, святому Йосипі, моєму великому заступнику на землі і захиснику святих душ чистилищі.
О святий Йосипе, голово Пресвятої Родини, я почитаю тебе з найглибших глибин свого серця. Засмученим, котрі зверталися до тебе, ти подав потіху й мир. Потіш також і мою засмучену душу. Ти знаєш усі мої потреби, святий Йосипе, що перед тим, як я викажу їх перед тобою у своїх молитвах. О могутній святий Йосипе, ти знаєш, наскільки важливим є це прохання для мене. Всю свою надію я покладаю на твоє заступництво.
Благання на честь укритого життя святого Йосифа з Ісусом і Марією. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус прийшов до наших душ і освятив їх. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус прийшов до наших сердець і надихнув їх любов'ю. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус прийшов до нашого розуму і освятив його. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус провадив нашу волю і зміцнював її. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус споглядав на наші діла і благословляв їх. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус запалив нас любов'ю до Нього. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса наслідувати Твої чесноти. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса правдивого смирення духа. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса лагідності серця. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса миру душі. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса святої боязні Божої. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса бажання досконалості. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса тихості серця. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса чистого і люблячого серця. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса святого прийняття терпінь. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса мудрості віри. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса Його благословення для витривання в доброму. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса духовної сили для несення хрестів. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса святого презирства до матеріальних дібр цього світу. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса ласки йти вузькою дорогою до неба. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса ласки уникати святої нагоди гріха, всякої нагоди гріха. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса святого бажання вічного блаженства. Святий Йосифе, вимоли для нас Ісуса витривання в ласці Божій до кінця. Святий Йосифе, не опускай нас. Святий Йосифе, молися, щоб наші серця ніколи не могли переставати любити Тебе, а наші уста не переставали хвалити Тебе. Святий Йосифе, задля любові, яку Ти дав для нас, дав нам для Ісуса, допоможи нам пізнати Його любов. Святий Йосипе, милостиво просимо тебе за всього свого відданого слугу. Святий Йосипе, віддаємо нас Тобі, прийми наші благання і вислухай наші молитви. Святий Йосипе, не опускай нас в годині нашої смерті. Ісусе, Маріє і Йосипе, вам віддаю серце, тіло і душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на подяку того, що святий Йосип був покликаний до такої виняткової гідності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на подяку того, що святий Йосип був покликаний до такої виняткової гідності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на подяку того, що святий Йосип був покликаний до такої виняткової гідності.
До Тебе ми взиваємо у наших стражданнях, о блаженний святий Йосифе, коли з довір'ям благаємо Твого заступництва після Твоєї пресвятої обручниці, преблагословенної Діви Марії, через цей святий зв'язок вінчання, що злучив Тебе з непорочною Дівою Марією, Матір'ю Божою, і задля Твоєї батьківської любові, котру Ти так щедро виливав на дитятко Ісус, ми благаємо Тебе, споглянь на ті небесні дари, котрі Божественний Відкупитель вислужив для всього людства своєю найдорожчою кров'ю, своєю жертвою милосердям, і допоможи нам у наших потребах. О святий охоронче Пресвятої родини, захисти нас, дітей Господа Ісуса Христа, утримуй нас на віддалі від усяких помилок і зла, котрі псують світ, спомагай нас з неба у наших битвах проти сил темряви. І так, як Ти коли захистив дитятко Ісус від жорстокого вироку Ірода, так тепер захищай нашу церкву і Україну, і уберігай її від усіх небезпек, огорни нас своїм святим покровом, щоб ми, йдучи за Твоїм святим прикладом і підкріпленням Твоїм духовним проводом, всі були натхнені до чесливого життя, шукали святої смерті і забезпечили собі благословення вічного щастя в небі. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякуємо всім за спільне молитовне єднання вервички до Божого милосердя та дев'ятниці до покрову святого Йосифа. Нехай Пресвята Родина завжди опікується всіма вами і вашими родинами. Бажаємо всім щасливого благословенного вечора і мирної, Господньої, тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!
Хто в бідах і журбах, хай до Йосифа йде, дитя Боже допоможе і нам в поміч прийде. Дитя Боже допоможе і нам в поміч прийде. Ми до Йосифа йдім, зі сльозами скажім, що нам треба лиш до неба очі знести усім, що нам треба лиш до неба очі знести усім. Святий Йосифе наш, все в житті будь при нас, ми не в силі в гіркій хвилі провести прикрий час. Ми не в силі в гіркій хвилі провести прикрий час. Святий Йосифе наш, ми тя просимо враз, щоб дорога лиш до Бога все провадила нас, щоб дорога лиш до Бога все провадила нас.